шосте жовтня двадцять п'ятого року. Заїхали в ліс трошки прогулятися. Дощик моросить, але знаходимо ось такі грибочки. Отакі. Ось. Вон воно. Десь тут ходимо, збираємо потрошку. Ще є ось такі, зовсім не розкриті, не дуже вони схожі на своїх великих грибочків. А ось тут в траві заховався ще такий грибочок. Ось такий гарнюсінький. Дуже багато неїстівних грибів. Ось отаких. Гарно зараз в лісі, но прохолодно і дуже мокро. Є така ось шипшинка, можна нарвати і на зиму в чаї, застосовувати в чаї. Є глід. Погано видно. Багато гліду. Він мілкий, але він є. Ще є отакий барбарис. Ми його використовуємо, коли варимо плов. Засушуємо
Його взагалі
і використовуємо в плов.
так званий плов рис з овощами.
Ну, хто як вже варить. Хто з овощами, хто з м'ясом, хто з чим.
М'ясо вредне.
А ті красавці ось так заховалися. Ага, ну давай, збирай.
Хай насіваються.
Ось такі мухомори, хтось збив його. Ну, такий здоровючий. Зараз. Ой, ось, ось рука. А це мухомор такий. А воно ще там є.
Такої ж
Такий ще є мухоморчик. І ще одна така красотень трапилася в лісі. А цей малюк тільки-тільки вилазить. Бачите, який. А ось там в норі живуть оси. Ще літають. Досить прохолодно, а вони ще літають. Ось ще такий зонтик. Чи парасолька, як то його називають. Будемо сьогодні варити, смажити, запікати. А це взагалі диво, дивне. Ось ось скільки, ой, як у казці. Ось ось скільки їх тут багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. Дев'ять штук, десять, дев'ять штук таких красавчиків. Ось.
Це ще не все.
І ще не все. Ще є, а воно далі там ще є. Ну.
Аж вам не все. Так, ти гулять підеш?
А ще на узбіччі у нас у лісі ось така травичка росте.
Як це овсяниця?
Вівсяниця сиза.
Ні.
Ось такі кущики, її тут багато.
Іди погуляй. Іди. Іди погуляй. Іди. Ні, ні, сюди погуляй, сюди, сюди.
І таке. Все з лісом. Все, їдемо додому.
Ось пройдусь, може найду, не найду, то таке буде.
Ось наша собака бігає.